Ну що ж, сьогодні крипторинок відновлюється, і чи можна вже казати про початок альтсезону? Якщо на цьому проливі ви продали свої монети, ви вийшли з крипторинку, це означає, що ви зависили свої ризики. І зараз вам потрібно скоротити свій гаманець. Для чого це робиться? Це потрібно для того, щоб ви психологічно були налаштовані не виходити з ринку, щоб ви не піддавались усім маніпуляціям, які зараз відбуваються на ринку, цій волатильності. Е, Багато людей не можуть витримувати корекцію на крипторинку, яка є е, нормальною, як ми бачили, що біткоін може сходити на двадцять п'ять, на тридцять відсотків, і після цього е, ринок відновлюється. Ми бачимо, як ринок може встановлювати новий all-time high, але люди не можуть дочекатись, вони піддаються маніпуляціям, вони слабкі психологічно і вони просто зависили ризик. А якщо тобі цікава тема криптовалюти, я тебе запрошую в свій телеграм-канал, обов'язково переходь туди і підписуйся.